На максимумі третьої хвилі у нас було 250 ліжок і працювало 7 інфекційних відділень. 7. Ми відкриваємо наразі четверте. Тобто ще 3 відділення ми можемо відкрити. Ну, для того, щоб наша лікарня буде продовжувати надавати допомогу і всім іншим групам пацієнтів. І хірургічний профіль, і урологічний, і пологовий будинок працювати. Тобто ми будемо працювати в штатному режимі, але будемо відкривати додаткове інфекційне відділення. Новий омікрон чим відрізняється від дельти? По-перше, він не такий агресивний, тобто з тої кількості виявлених хворих, 462, госпіталізації буде підлягати менше 5%. Якщо на старій дельті це було приблизно 15% хворих. Тобто не такий агресивний перебіг захворювання. І друга відмінність – це те, що внаслідок особливості такого вірусу антигенні, вони будуть не так будуть ефективні вакцини і будуть хворіти в житті, хто вже перехворів. Тобто ми бачимо, що з тих, що до нас поступає, велика кількість провакцинованих.